Привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати кролики, вже давно не показував. Що в нас помінялось, що в нас нове є. Хочу поважити малечу маю. Таку, що там вони у нас сьогодні? Кого вони у нас? двадцять шостого. О, зараз покажу вам. Тут менше ще. О, гаврики сидять. Ці першого числа роджені, то їм сьогодні двадцять п'ять днів. Сьогодні тут двадцять п'ять днів тим малюкам, а там тим місяць і п'ять днів. Місяць і п'ять днів, та. Там тим, а цим двадцять п'ять днів. Ось такі малиші. Мамуля вже кітна, вже спарована. О, такі у нас малючки. Вилазять, їдять. Гарненькі. Покажу наступних. Оцих сьогодні хочу поважити. О, вже не мають корму, вже з'їли. Цих хочу сьогодні поважити. Самка теж кітна, спарована вже. Хочемо поважити сьогодні їх, скільки вони мають. Місяць часу. Термонська біла, чиста. З'їли, ціла кормушка була. Гарні. Гарні кроленятка. Мамулька сидить. О. Зараз будемо важити, то у нас самчик, кабанчик, самця шість шістсот вага. Я його важив. О, шість шістсот самець термонець. Такий, такий у нас кролик. Маємо ще самочку нову бургунську. О, сидить самочка теж кітна бургунська. Має кролити сьомого числа. сьомого числа має кролитися. Ось така красунька.
Так, тут дві самочки термонці. О. Якось біля трьох місяців. Точно не пам'ятаю їхню вік. Треба глянути. Одна трошки старша на п'ять днів, там та менша. То лишаємо собі. Тут дві самочки теж термонські. О, ту одну будемо лишати собі одну звідси теж поки. Такі дівчатка. Звідси будемо одну лишати собі теж. Самочку. Самець полтавське, срібло, самчик. Красавчик. <clears throat> Десь біля чотирьох місяців йому. Такий красавчик, гарний дуже самець, але немає до нього самки. Мав самку, самка чогось не маю поняття чого. Здулась і пропала. Ой, залишився самчик. Бо я так купляв пару, щоб була і самка, і самець, а самки нема. Хіба залишився самець. Тут у нас бургунець самець молодий. У нас бургунчик молодий самець. Ось. Такий красунчик. Три з половиною місяці йому. Хочу бургунців, мені дуже подобається та порода, вже здавно подобається. І то собі вирішив завести. Я його купляв маленький, двохмісячним, того самчика. Отакий красунчик у нас є. Чук-чук-чук-чук-чук.
Тут в нас є два самчика термонця. Два самчика термонця, то може комусь треба, то звертайтеся. Тож якось біля трьох місяців. Ще нема навіть три. Ось такі. Самці гарні досить самчики. І зараз хочу поважити малючки. Малючки. Хочу цих поважити. О, тихо Гаврюш хочу поважити. Хочу трохи збільшувати поголів'я кроликів. Іменно термонська біла і, і бургунська. Хочу збільшувати собі. Саме більше подобається та порода зараз. Ось. Ще планую, не знаю, може на майбутнє строкачі б взяв. Може хто має гарні строкачі, молодняк по різних лініях, самочку і самця, або дві самочки і самця, то я би придбав собі. Так що хто має, то пишіть. Скидайте фото. Ось, зараз поважимо. На нулю. Зараз поважимо. Місяць часу термон. Скабіла. Ова. І тут у нас вага місяці п'ять днів їм. Кіло триста шістдесят. Ось кролик. Було на нулю, ви бачили. Зараз візьмемо ще одного. Цього поставимо на гору. Ось, беремо ще одного. Збиваємо на нуль. Ой. Так. На нулю, ящик пустий. На нулю вага. Засліплю. Ставлю кролика. Оп. О. Кіло чотириста п'ять. Кролик термонська біла. Місяці п'ять днів кролику. В кролі вісім штук. О.
Зараз зважимо ще одного. От того трошки якийсь менший бачу, то самочка. Певно, що трошки якась менша. Збиваємо. Нуль. І кладемо кролика. Опа. Кіло сто дев'яносто. Трошки менший, але дуже хороший на місяць і п'ять днів. Я думаю, що це дуже хороший результат. Ой. Щось вушка позагиналися, не маю поняття, що. Ось такі два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім кроленят. От тут два, чотири, п'ять штучок і тут троє, вісім. У кролі. Самочка кітна знов ще раз. О, зараз дам їм їсти. Отакі у нас дівчатка, отакі у нас малюки. Ті вон сіда, посідали, сидять там. Малеча. Гарні, гарненькі. Малючки. Годую його кормом повнораціонним. Вже чекаю від бургуньки кроленяток. Я її прощупав, самочка кітна. То вона кітна, по-моєму, термонцеві, ця самка. Бо я її придбав так якби кітною. Жінка казала, що вона кітна. Але я почекав до цього, вона не кітна. Я її перевірив, вона в охоті і це, і спарував мій самець, бургунець. Цей ще малуватий, щоб ним парувати. То я її спарував термонцем своїм самцем, то буде помість в нас. Ось так. А вже на майбутнє, то вже будемо при... на другий окрол вже будемо парувати своїм самцем термонцем. Отакі в нас новини. На цьому будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде багато нового цікавого, кому цікавий такий контент. І по кроликах, і по гусях. Йде весна. Буду інкубувати яйця, буду знімати.
О, а на цьому все. Всім па-па.